Іван Вітрук, ветеран з Білокриницької громади, отримав грошовий сертифікат на придбання власної квартири. Кошти на це виділила держава.
Чекав трохи, але ну, дуже приємно здивований, що так все вийшло. І приємно здивований. Дякую всім, що потурбувалися, надали можливість самостійно жити.
У дві тисячі п'ятому році чоловік брав участь у миротворчій місії в Іраку. А вже у дві тисячі двадцять другому на посаді старшого стрільця-кулеметника обороняв Донецьк та Харків.
Почалось вторгнення, тоді зразу пішов. Оборону тримали, під Донецьком було, Харків. Ну, об'їздили, я точно все не перескажу, де саме були. Це Донецьк, Харків, ну, під Харковом отримав поранення. Накрили, отримав поранення, легені пробило, достало до серця, ну, після чого був комісований.
Крім Івана, сертифікати на оселю отримали ще дев'ятнадцять ветеранів. Претендувати на житло від держави можуть ті військовослужбовці, які воювали на території інших держав, боронили країну до повномасштабного вторгнення і які стали на її захист у дві тисячі двадцять другому році.
Тергромади подають нам на управління з питань ветеранської політики потребу у коштах, оскільки вони працюють саме з ветеранами, захисниками, захисницями, вони в них приймають документи, перевіряють відповідність визначеним законодавством вимогам, передають їх нам, ми перевіряємо і скеровуємо цю потребу на міністерство.
Цьогоріч житло від держави отримали п'ятдесят п'ять родин з Рівненщини. Пішло на це понад сто двадцять мільйонів гривень. І на цьому потреби ще не завершились.
У нас ще є в області люди, які не отримали таку компенсацію, деякі в силу технічних причин, там з документами зараз доопрацьовуємо з громадами, будемо знову комунікувати з міністерством і сподіваємося, що ми отримаємо кошти для всіх наших ветеранів і ветеранок, які на придбання житла, яким передбачено цими програмами.
Ветерани, які вже отримали гроші на придбання житла, мають рік часу, аби використати їх за призначенням. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.